В минулому ролику ми розповіли про декілька плюсів та мінусів новенької Škoda Superb, а зараз час покататися. Погнали на тест. В автомобілі дуже багато всіляких асистентів. І якщо ви занадто швидко наблизитеся до попереду їдучого автомобіля, то Superb дасть в гальма. В автомобілі також присутня проекція на лобовому склі. І, ну, звичайно, це сучасний автомобіль, і ти їдеш, контролюєш і швидкість автомобіля, і полоси на дорозі, і круїз-контроль, до речі, також виводиться на лобове скло. А дуже класна функція, яку я для себе відмітив, це масаж сидінь. Тут він просто на висоті. Ти сідаєш і просто продавлює кожну кісточку, кожен м'яз. Класна штука. Хочеться відмітити, як в цьому автомобілі працює матрична фара. Я не скажу, що воно вирізає класно зустрічний транспорт, і ви прям ідеально бачите цю полосу. Але в даному випадку саме яскравість фари і чіткість її м- лінії мені дуже сподобалася. Ну, навіть я не знаю, хто в неї конкурент в цьому класі. Хочеться сказати щось і погане про цей автомобіль, але я вам скажу так, що коли я сиджу за кермом Шкоди Superb, то, ну, не знаю, в мене якийсь позитив постійно. Цікавий салон, підсвіточка, об'єм, е, як його сприймають на дорозі. Постійно якийсь позитив від цього автомобіля. Про негативи трошки далі. Що ж до поводження автомобіля на такій підвісці під час, от як ми сьогодні, легенького дощу на асфальті і на зимовій гумі. Так от, я вам скажу, що це досить небезпечно. Єдине, що рятує цей автомобіль, це гарна система стабілізації, яка просто вам не дасть нічого зробити, просто вас зупинить, відгальмується і втримає задню частину автомобіля. Якщо ж її відключити, автомобіль буде просто максимально неконтрольований. За рахунок того, що підвіска занадто висока для цього автомобіля і вона, скоріш за все, не розраховувалася з заводу на такі параметри, автомобіль дуже швидко починає зносити з траєкторії. І є вірогідність того, що ви просто злетите з траси. Це якщо ви, звичайно, що перебільшите допустиму швидкість. Що ж, друзі, Škoda Superb, п'ятдесят три тисячі доларів. І у мене жодного натяку, що мене ошукали. Але хотілося б сказати нашим імпортерам: друзі, зробіть нам все-таки європейську підвіску, щоб ми в повній мірі насолодилися цим автомобілем. Попереду ще багато цікавого, підписуйтесь на нашу сторінку.